Розчарування чи все-таки вдалий крутий матеріал? Всім привітик, з вами Light Colors, і сьогодні я до вас прийшла не просто так. Сьогодні я прийшла до вас з новою розпаковкою. Блін, я не знаю, як ви, а я обожнюю формат розпаковок. Для мене це завжди щось приємне, це завжди нові емоції, це завжди спробувати якийсь новий матеріал. Коротше, я обожнюю розпаковки, і насправді на Ютубі це, мабуть, мій чи не найбільш улюблений формат. Тому я сподіваюся, що ми з вами на одній хвилі, і сьогодні подивимося мою новесеньку розпаковочку. Говоримо про дуже класний матеріал, який я спробувала вперше. І зараз ми подивимося, чи він того вартий, чи ні. Якщо ви ще не підписані на мій канал, не знаєте, хто я, то я Аліна, художниця-портретист в основному. Працюю також в купі інших напрямків. Я створюю класні відоси на YouTube, дуже прикольні в Інстаграм, веду свій і TikTok, і Telegram. Коротше, в мене всі соцмережі, що тільки можна. Тут я розповідаю про процес творчості, ділюся якимись корисними фішками, які підкреслила з книг, ділюся своїми розпаковками, процесом малювання і просто якимись інсайтами. Тому, якщо ви досі не підписані на мій канал, то, будь ласка, підпишіться, от прямо зараз поставте це відео на паузу, підпишіться і будемо з вами продовжувати. Я серйозно чекаю вашої підписки. Давайте. Тож, давайте вже нарешті починати. Я цим матеріалом не малювала ніколи, але насправді давно на нього поглядувала і він був в моєму віш-листі, але я щось ніяк не наважувала. Тепер у мене нарешті є дуже класні матеріали. До речі, залишу вам посилання під відео, де ви їх можете придбати, щоб ви довго не шукали, якщо захочете прямо після цього відео зайти і придбати собі щось новеньке і прикольне. Коротше, я на повному ентузіазмі, у мене просто шикарний настрій, і я вже нарешті хочу поділитися з вами цією посилочкою. У мене не було, знаєте, якихось таких очікувань від нього, я просто хотіла спробувати. Я навіть не знаю, по якій типу методиці треба малювати цим матеріалом, тому все, що ви будете бачити в цьому відео, це все чисто інтуїтивно, перший такий досвід мій цим матеріалом, тому я думаю, що і мені, і вам буде дуже цікаво, що ж в результаті все-таки вийде, але будемо починати з доволі таких загальних речей, і вже потім ми перейдемо, звісно, до процесу малювання, можливо, найцікавішої частини. Але це не, не означає, що ви повинні перематувати. Будь ласка, додивіться це відео до кінця. Мені дуже важливо не тільки, щоб ви додивилися це відео, а також отримати від вас фідбек. Тому, будь ласка, навіть якщо ви ніколи нікому не пишете коментарі, то напишіть їх для мене. Я буду дуже рада, мені це дуже потрібно, щоб розуміти, що вам подобається те, що я створюю. Бо чим більше я буду бачити коментарів, тим більше я буду розуміти, що от ми з вами, знаєте, на одній хвилі, і в мене просто буде оце от бажання знімати, знімати, знімати. У нас сьогодні на огляді акрилові маркери від ARRTX, і насправді це вже друга моя матеріали від цієї фірми. Я з ними познайомилась ось буквально нещодавно, до цього в мене ніколи не було їхніх матеріалів, і насправді я просто в захопленні як від перших матеріалів, так і, можливо, буду від цих, але ми не будемо забігати наперед і про це все дізнаємось наприкінці відео. Розчарування Чи все-таки вдалий крутий матеріал? Хм, можливо, це буде прев'юшкою для відео. Ну, побачимо. Перший в мене був кольорові олівці. Якщо ви не бачили огляд на цей матеріал, то я дуже вам раджу подивитися. Посилання з'явиться десь підказка тут і, можливо, навіть в описі під відео. Коротше, зайдіть, перегляньте, а також перегляньте мої інші розпаковки. Їх не так багато, але вони є, і вони класні, і я сподіваюся, що ви їх подивитесь. Коротше, дивіться. Відкриваючи коробку, яку я вже відкрила, але відкриваючи коробку, ми з вами отримуємо ось таку картонну штучку. Я дуже люблю якісь всякі е, мілкі детальки. І на звороті ми бачимо викраску ось цих кольорів. У мене набір з тридцяти двох маркерів. Ви, я думаю, вже знаєте, ніколи не довіряємо ні отаким викраскам, ні е, маркування на самому маркері, чи на олівці, чи на фарбі, на будь-яких матеріалах. Коротше, ми ніколи не довіряємо ось цим маркуванням. Ми завжди маємо робити викраску і бажано викраску на кожному новому папері, тому що від паперу до паперу також буде відрізнятися результат. Тому от намалювала сьогодні на цьому папері, зробила на ньому викраску, так само на іншому папері. Тому ось такі штуки. Ми ніколи не довіряємо е, цим викраскам, тому що ви можете помітити одну от штуку. А, давайте, а третій, да? Оце найбільш таки просто, що мене <laughs> здивував. Ось, а третій ви можете бачити, що він виглядає ну, дуже таким оранжевим. А ось як він виглядає на самому маркері. Це абсолютно два різних кольори. І е, на викрасці він виглядає знову ж таки по-інакшому. Тому ніколи не забуваємо про викраски, і до викрасок ми з вами перейдемо трошечки далі. Маркери, вони, бачите, є дворівневі, вони у нас чорні, доволі таки мінімалістичні. Насправді я більше люблю матеріали, які білі, а не чорні, тому що вони мені здаються більш такими, знаєте, чистими, більш легкими, і більш начебто, коли вони білі, вони мені начебто все-таки професійний крутий матеріал. А, вот. Ну, звісно, від цього це не залежить, але просто, знаєте, таке якесь є відчуття. Ці ж маркери, вони чорні, але, ну, нічого страшного, нехай все одно вони виглядають доволі непогано. А в них, знову ж таки, є зірочки, це видно якась їхня прямо фірмова штука, тому що на олівцях, що в мене є від цієї фірми, в них також є зірочки. Тут підписана назва бренду, підписано, що це акрилові маркери, є зірочки і маркери, де з двома накінечниками. Накінечник пуля, а це накінечник браш. Що зручно, це однозначно те, що ви ніколи не переплутаєте де що, тому що там, де браш, в нас є помітка кольору маркера, а там, де в нас пуля, цієї помітки немає, тобто вона, бачите, ось такою лінією. Це надзвичайно зручно, тому що завдяки цьому можна швидше взяти накінечник саме той, який вам потрібно, і не треба буде паритися. Бо ось, наприклад, взявши до уваги просто ось стандартний е, мій маркер від е, Санці, да, ось тут на ньому просто намальовано пуля, намальовано е, на ньому долото, е, і це все. І більше ніяких таких позначок, ось тут вони абсолютно однакові. І на, постійно, коли ти береш маркер, тобі потрібно дивитися на ось ці от позначки, придивлятися до них, то ти відкрив чи не то. Це не дуже зручно. А коли ти береш ось цей маркер, ти абсолютно чітко розумієш, що це в тебе буде перо, а це в тебе буде пуля.
Щодо інших моментів, то на початку ці маркери були розташовані абсолютно незрозумілим для мене чином. Тобто вони були тут розташовані взагалі не по кольоровій палітрі, і мені здається, начебто просто натикали, аби щось було. Тому, коли я зробила, спочатку я собі підібрала ось такі кольори, зробила з них викраску і закомпонувала їх більш відповідно до кольорів. Тому тут у мене, ви бачите, такі світлі кольори, жовті, оранжеві, червоні, рожеві, а в нижній частині ви можете бачити сірі, сині і зелені кольори. Так значно зручніше. Тепер давайте перейдемо до самої викраски. Отже, я взяла свій скетчбук і зараз подивимося з вами на викраску, яку я зробила. Отже, я зробила ось таку викраску, воно знову ж таки в ряди, тобто ось це маркери першого ряду, ось це маркери другого ряду, але я їх там трошки потім змінила, і, але загалом ось такий в мене є порядок ряду першого і ряду другого. Зробила ось таку викраску, і ми можемо бачити, що кольори в нас знову ж таки, як я говорила на початку відео, що кольори на самому маркері, кольори на викрасці і кольори ось тут – це абсолютно три різних кольори. Візьмемо, наприклад, знову ж таки цей А три. Якщо він ось тут виглядає ось таким чином, то на самому маркері він виглядає ось таким чином, а на викрасці він виглядає ось таким чином. Він значно, він ближчий, але на викрасці цей колір він значно тепліший, він значно такий більш рижіший. Тут він більш такий блідо-жовтий. Можливо, на іншому папері він буде більш відповідний до цього кольору, але на цьому папері він виглядає ось так. Ну, знову ж таки, це не проблема конкретно цих маркерів, це е, таке зустрічається дуже часто в дуже багатьох матеріалах, особливо маркерах. Тому ми просто пропускаємо цей момент і ми завжди робимо викраску матеріалу, завжди. Тобто ми не економимо ні папір, ні маркери, ми робимо чітку викраску, щоб розуміти, що в нас де і як. Однозначно тут дуже яскраві кольори, надзвичайно яскраві, і мені трошечки за рахунок цього важкувато, тому що я звикла працювати, знаєте, більш такій стриманій гамі, в такій е, доволі мало насиченій гамі. Тобто в мене рідко коли можна побачити дуже такі яскраві роботи. Зазвичай це гуашеві роботи, і якщо я малюю якихось мультяшок. В більшості це ж все-таки відносна насиченість, я б сказала, це якась, можливо, шістдесят відсотків у мене насиченості, якщо не менше. Ці ж маркери мають насиченість просто неймовірно сильну. Тому, якщо ви цього не любите, вам буде важкувато. Але насправді я думаю, що до всього можна звикнути, і якщо малювати певні відповідні теми, то з цього можна створити дуже круті роботи. У мене однозначно є фаворити. Це А п'ятнадцять, який дуже близький до кольору, який я використовую в блозі, тільки тут він більше такої з оранжевинкою, але виглядає дуже-дуже класно.
Мені дуже подобається колір А п'ять, це такий дуже-дуже крутий рожевий, чому б і ні, дуже класний колір. Мені подобається однозначно А сімдесят один, блакитний колір. Загалом я помічаю, що мені подобається в олівцях, те мені подобається і в маркерах по кольорах, ось такі от моменти. На рахунок зелених мені не вистачає якихось таких, знаєте, жовтувато-зелених. Тобто я, коли малюю природу, я дуже уникаю таких яскравих зелених, які мають холодний відтінок, я обираю зелені з теплим відтінком. Тут, як ви бачите, з теплим відтінком дуже-дуже слабо, тут у нас є холодні відтінки і вони дуже яскраві. Із тих кольорів, що підійдуть мені для природи, це п'ятдесят сьомий, п'ятдесят дев'ятий і шістдесятий десь там для якихось акцентів може бути. сорок дев'ятий і п'ятдесятий, якщо чесно, поки що мені важко уявити, як я їх можу використовувати, хіба що, я ж кажу, в якихось мультиплікаційних планах. Але я знову ж таки думаю, що це просто в процесі практики, якихось експериментів, я прийду до розуміння того, де я можу використовувати ці кольори. Загалом мені дуже подобається дев'яносто перший, це такий синьо-фіолетовий, він дуже-дуже глибокий і прикольний колір. В більшості, в дев'яносто, дев'яносто восьми відсотках я, в принципі, задоволена набором, тому що вважаю, що ці кольори класні і їх можна прикольно дуже комбінувати в роботі. А я зробила таку дуже просту першу замальовку, щоб взагалі зрозуміти, що це таке акрилові маркери. Скажу, що мені насправді було важко малювати, тому що е, через те, що кольори дуже яскраві, я трохи губилася, і мені колір куди накласти. Але загалом вийшло доволі так яскраво, незвично, згодна, незвично, але яскраво і навіть цікаво. Е, насправді, коли я намалювала цю роботу, я побачила неймовірно великий потенціал і можливості цих маркерів. І я впевнена, що якщо розвивати цю тему далі, то можна просто створювати реально нереальні роботи. Е, вони можуть використовуватися не тільки як окремий матеріал, як я зробила ось тут, а вони також можуть використовуватися як якийсь додатковий матеріал. Скажімо, ви намалювали якусь роботу, ем, не знаю, акварельну, і якісь там моменти хочете зробити акриловими маркерами. Навіть той самий фон ними можна буде дуже класно замальовувати. Також я намалювала вже трохи іншу роботу в інший день, це ось такого тушканчика, де я вже трохи змінила техніку і більше малювала не плямами, а штрихами. Це я малювала все накінечником пензлик і виходила дуже така навіть прикольна текстурка. Бачите, тут я спробувала максимально якісь такі, знаєте, реалістичні кольори підібрати, хоча жовтий все одно вийшов надто яскравим, але чому би ні, мені здається, що виглядає прикольно. Якщо ви не любите надто яскравих кольорів, ви можете їх трохи заглушити кольоровими олівцями. Зверху я тут пройшлася кольоровими олівцями, можливо, вам не до кінця це видно, але тут є кольорові олівці, і вони трошечки заглушили ефект яскравості маркерів, зробивши їх більш такими стриманими, а також додавши додаткової текстурки. Ну і поверх я тут пройшлася лайнером. Що хочу сказати наступне, це те, що Поверх акрилових маркерів олівець лягає добре, і маркер, і лайнер лягає просто відмінно. Немає абсолютно ніяких проблем з нашаровуванням і накладанням, мені це абсолютно подобається. Рахунок зручності, ці маркери зручні, вони повністю круглі, в них немає ніяких ребер, але вони не скочуються в нас зі столу, тому що на ковпачках ви можете бачити, я сподіваюся, ви бачите, ось таку невеличку хвостик. За рахунок ось цього хвостика цей маркер він не скочується з нашого столу, що дуже зручно, тому що часто, коли ви берете якийсь матеріал без грани і круглий, ви його ледь зачепите, він падає зі столу, і потім нахиляється, піднімає, а ще, не дай Бог, він зламається або що. Тут маркер не впаде, тому що зараз я вам продемонструю, якщо ви його зовсім трошечки зачепите, він у вас просто впаде на ребро, бачите? Він у вас падає на ребро і зупиняється. Звісно, якщо ви крутанете прям сильно, він впаде, але від якихось таких невеличких поштовхів це дуже класно зупиняє і це прикольно. А він зручний, тобто в руці він лежить дуже класно, немає ніяких проблем, він дуже легесенький, дуже зручний по своєму діаметру. Коротше, ним малювати насправді одне задоволення. Тому що на, на прикладі того ж Санті, де маркер в рази товстіший, ним малювати не так зручно, тому що особисто для мене він затовстий. Коли я пробувала малювати конкретно цим маркером, він здавався мені ну, більш-менш нормальним, навіть зручним. Але коли я взяла маркер потоньше, ось як цей, я зрозуміла, наскільки ці товсті маркери для мене незручні. Тому на рахунок зручності вони прям класні і можна їх рекомендувати. Відкриваю коробочку і зараз ми з вами будемо обирати матеріали, якими ми будемо малювати ось цього папугу, якого я намалювала дуже швиденько, аби просто затестити матеріали. Беру накінечник браш, тому що ним малювати найзручніше, і починаю працювати мазками. Я ще точно не знаю, як я хочу працювати, або мазками, або вже такими цілими залитими формами. Я ще точно не вирішила. Будемо зараз з вами дивитися в процесі і вирішувати це в процесі. Що мені захочеться малювати мазками чи якоюсь суцільною лінією. Так, далі можна перейти до А тридцять і спробувати А тридцять залити основну масу. Кольори дуже яскраві, дуже пігментовані. Наносяться вони дуже легко, немає якихось неприємних відчуттів. Все дуже приємно.
Так, в принципі, щось таке подібне може бути, нехай. А на рахунок змішування цих кольорів, якщо кольори ще не до кінця висохли, то їх можна змішати. Якщо вони вже підсохли, то змішування як такого немає, йде вже накладання кольору на колір, і воно вже змішується трохи іншим чином. Що теж можна створювати доволі непогані такі ефекти. Але дивіться, з цим будьте обережними, тому що якщо ви запачкаєте свій накінечник, то потім може бути, ну, це вилитися в не дуже приємні речі. І світлі моменти, які стануть темними. Тому звертайте на це увагу. А, в принципі, по а, якійсь такій консистенції, по результату, коли маркер висихає, мені це дуже нагадує навіть більше не акрил, <laughs> бо акрилові маркери, а мені це більше нагадує гуаш. От на гуаш воно прямо дуже схоже. Наноситься воно, звісно, трохи інакше, тому що маркери вони більш такі рідкі, аніж гуаш. Але по відчуттям, коли вони висихають, ну от я прямо бачу тут гуаш. І, в принципі, це виглядає доволі прикольно. Тим, хто любить гуаш, але їм це трохи ліньки змішувати там кольори, додавати води, чекати, поки висохне, то акрилові маркери цілком можуть замінити цей матеріал. Хоча вони більш обмежені по палітрі. Але зараз ми подивимося, в принципі, все одно щось з цим можна зробити. Так. Зараз ми з вами будемо створювати якусь яскраву красу. В принципі, доволі цікаво маркери себе ведуть. Мені подобається ними малювати, відчуття, які вони дають, дуже цікаві. Додам трошечки ворсинок.
Тож, загалом я закінчила свою роботу на етапі маркерів. Єдине, що у мене не вийшло поставити білим маркером, а ось зараз воно вже висохло, ну все одно не дуже виходить. Тобто білий поверх чорного він не ідеально висвітлює, тобто ви можете бачити, що біла цяточка, її практично не видно, при тому, що в мене вже запачканий стержень, який я вже витирала об руку. Тому білу цятку насправді поставити дуже важко, і я не знаю, в мене з цим насправді не справляється взагалі ніякий матеріал. Ось бачите, до речі, ось малюю зараз білим, а воно вже віддає чорним. Це те, про що я вам говорила, що ви були дуже обережними, щоб у вас потім не було такого ефекту. Бачите, що в мене зараз ось вже бі-, вже біліше, але на початку був сірий. Тому о, дивіться обережно, іноді витирайте собі там об, об руку чи об що-небудь, аби не запачкати ваш малюнок. У мене також є біла ручка від Сакури, якою я не роблю бліки, тому що вона також не може передати достатньо білу, білий ефект. Тому тут найкраще взагалі підійде просто біла гуаш, або залишити ось цей от білий контур, не зафарбовувати, тому що, бачите, зараз в мене надто темно і нічого не може з цим впоратися. На етапі маркерів я думаю, що я з цим завершила, але мені не вистачає текстурки. Я дуже люблю, коли маркерна робота має текстурки. Тому я беру свої олівці також від ARRTX, які я нещодавно ви могли бачити в мене на огляді, і ними я завершу роботу, додам трошечки більше такої текстурованості. Тож давайте подивимося, що з цього вийде. За рахунок олівців поверх маркеру ми можемо згладити якісь краї, але для мене це більше не про зглажування країв, а про додаткову текстурку, тому що маркери доволі такий плоский матеріал, хоча акрилові мають текстуру. І мені хочеться додати їм більше такої от рихлості, шероховатості, як начебто шуму. Тому я люблю використовувати поверх маркерів також кольорові олівці. Не всі кольорові олівці справляються поверх маркерів, деякі малюють дуже слабенько, але ось ці маркери, ось ці олівці малюють доволі добре. Якщо кольори суміжні, то результату мало видно. Але якщо кольори дуже відрізняються одне від одного, то результат видно добре.
На рахунок лайнера. Лайнер поверх маркера лягає дуже легко, дуже ним приємно малювати. Але якщо ви поверх маркера пройшлися кольоровими олівцями, як це зробила я, то тут вже лайнером малювати важко, він місцями не чіпляється за папір, тому що йому заважає ось ця шероховата поверхня олівця. Тому е, в таких випадках більше допомагає більша товщина олівця, тому що він тут вже прямо аж взагалі не хоче малювати. Тож ось така робота в мене вийшла. Що ж я можу сказати, що маркери мені однозначно подобаються в роботі. До них ще треба трошечки звикнути, щоб зрозуміти, як їх краще накладати одне з одним, як їх краще змішувати, які матеріали можна ще використовувати додатково. Але однозначно мені маркери подобаються, це сто відсотків. Мені подобається, як ними можна працювати, яких яких ефектів можна досягати, які яскраві роботи можна робити, тому що ними бліді роботи просто аж ніяк не вийдуть, ними тільки яскраві. І для мене це сто відсотків вихід з зони комфорту, а це робити потрібно, тому що я вважаю, що там, де вихід з зони комфорту, там є і творчий розвиток. Тому ось такий от варіант в мене вийшов. Що хочу сказати про на рахунок змішування. Тут можна змішувати як доволі гарно, тобто є моменти, де я змішувала максимально, щоб згладити краї, і, звісно, їх можна було б згладити ще більше, якби я цього захотіла, їх цілком можна змішати майже до ідеального тону, тобто ось такі близькі кольори, їх насправді можна змішати ще краще. Але мені цей ефект сподобався більше, коли ось ще видно десь чіткі краї, тому я так і залишила. Місцями можна робити так, що кольори, ну, бачите, взагалі не змішані між собою, можна залишати і такий ефект. Тобто, бачите, є такий ще варіант. А є варіант, коли ми не змішуємо в процесі, коли маркери ще такі сироваті, а коли вже маркери в нас висохли, намалювати поверх іншим кольором. І тоді в нас буде ще один тип змішування, який, якщо в один шар, то буде просвічуватися попередній колір, а якщо в два шари, то цей колір вже буде просвічуватися значно менше. Коротше, насправді ці маркери дарують просто неймовірну кількість варіантів, як з ними можна працювати і які роботи створювати. І якщо ви ще не працювали акриловими маркерами, то я однозначно раджу вам спробувати цей чудо-матеріал, і я думаю, що він має вам сподобатися, тому що я однозначно в захваті від цього матеріалу і буду працювати ним ще і ще, досліджувати його якомога більше. Дуже дякую, що ви були зі мною та дивилися це відео. Я сподіваюся, воно вам сподобається. Якщо це так, то не забудьте поставити вподобайку, написати мені підбадьорливий коментар, щоб я знала, що вам подобається контент, який я створюю. Ну а також підписатися на мій канал. Я буду дуже вдячна за вашу підтримку моєї творчості. І в мене є ідея на рахунок наступного відео. Дуже хочу вам зняти відео про книжки, які я рекомендую художникам, тому що в мене вже назбиралася така певна стопочка книжок, які мені подобаються, і я дуже хочу зняти про це відео. Але на це потрібно трошечки більше часу і взагалі розуміння, чи вам буде це цікаво дивитися. Тому напишіть про це, будь ласка, в коментарях, і зустрінемося зовсім скоро. Не забудьте, посилання для, на ось ці от матеріали буде під відео, якщо ви захочете їх придбати. А про олівці посилання вже десь тут вискакувало, тому подивіться, якщо ви ще не дивились. Тому до скорої зустрічі і бувайте!